Пішохідна зона обмежена шлагбаумами, а заодно і платна парковка вже діє на вулиці Валовій. Наступний етап – встановлення спеціальних приладів – болардів, які обмежать в'їзд до інших центральних вулиць. Вже на початку серпня 5 пар пристроїв запрацюють на трамвайних коліях вулиць Руської, Памби Беринди, Братів Рогатинців з заїздом від площі Міцкевича. На придбання болардів у бюджеті міста передбачено 480 тисяч гривень. Їх привезуть до Львова вже на початку серпня. З того часу і розпочнеться їх встановлення.
Боларди будуть пропускати трамваї, будуть працювати проксиміті-мітки, які будуть надсилати на спеціальний зчитувач електромагнітний сигнал, боларди будуть відкриватися автоматично. І, звичайно, автомобілі спецтранспорту будуть безперешкодно допускатися до пішохідної зони.
Дозволи для в'їзду в зону обмеження матимуть за потреби її мешканці, а також у встановлені години транспорт, що обслуговує заклади торгівлі. Тим часом львів'яни самостійно почали боротьбу із стихійними парковками. За рекордні 7 днів люди через інтернет зібрали понад 17 тисяч гривень на встановлення обмежувальних стовпчиків, такі, які встановили з ініціативи громадського руху «Дайте пройти» на куті вулиць Руська та Підвальна.
Далі будуть ще чотири вулиці, щонайменше. Це вулиця Менцинського, Дудаєва, Леся Курбаса і Гнатюка. Ще, можливо, трошки доставимо на Підвальній, бо там наші автомобілісти відрізняються просто надзвичайною винахідливістю, і якщо є 2 метри чи там 2,5 метри, вони обов'язково туди втиснуться.
Рух «Дайте пройти» набуває серед львів'ян популярності. Стартував на початку літа як 100 стовпців для міста Львів. Однак тепер їх кількість збільшиться до 140. Зібраних коштів вистачить для механічних обмежень від стихійного паркування на 5 вулицях.